В чому проблема людей, які просто обсирають інших в інтернеті, отак от побачили відео, на яку херню написали і думають, що вони такі класні і от вони краще знають. Насамперед, це люди з великою гординею, яка нікому ще краще в цьому житті не зробила, які вважають себе, що вони знають краще, вони ну, класніші, але нічого з себе можуть не уявляти. І люди, які обесцінюють інших, так? Тобто вони бояться самі проявлятися, і за те, що проявляються інші люди, за те, що інші люди можуть сказати слово, вийти так голосом, чи показати свою творчість, чи ще щось, свої якісь напрацьовки, таланти, то за це просто їх хейтять. От, і знаєте, дуже складно так спочатку не реагувати на таких людей, тому що це десь чіпляє, десь ну, стає сумно, особливо якщо у вас деякі моменти внутрішні там про самоцінність не пропрацьовані. Дуже е, важко починати з нуля, наприклад. Я там, коли починала записувати перші відео, теж переживала за все, тому подібне. І так дуже багато нас таких, хто переживає і думає, що ну, його осудять. А насправді осуджують тільки ті, хто нічого не має за плечима, не має нічого пред'явити гарного світу, не має внутрішньої любові, самоповаги, в першу чергу до себе. І ті люди, які дозволяють собі от просто так виявити неповагу, виявити якусь негативщину в бік людини, яку вони навіть там не знають, чи там дивляться її поза екраном, то вони просто показують свій рівень, свій рівень, розумієте? І це не про вас. От всі, хто блогери, всі, хто щось роблять, викладають в інтернет, оці всі хейтери, вони не про вас, вони кажуть про себе. І все, що вони можуть дати світу, це оцей негатив, оцю внутрішню, оцю нелюбов, знаєте, і ем, таку горду позицію, гординю, ніби я кращий. Але, ну, якщо ти кращий, окей, е, людина, коли дійсно щось уявляє себе, яка несе в цей світ велику справу, так, навіть якщо це кав'ярня маленька, чи просто щось малює, творчість, якусь цінність для інших, так, якусь ем, річ, яка допомагає іншим себе краще почувати, там, пропрацьовувати травми, наприклад, я практик, я працюю з людьми, працюю на енергополі, так, як психолог, з психологічної точки зору, з енергетичної точки зору. Навіть ті люди, які каву роблять, вони теж, яку вони велику справу роблять. Смачна кава дуже багато вартує, щоб прийти там поміж своїх робіт, так, які там, там загруз в тебе, і на п'ятнадцять-тридцять хвилин просто розслабитись, випити смачного там чогось, це теж, тобто не обесцінювати. І люди, які дійсно щось дають цьому світу корисне, вони завжди вас підтримують.
І, по-перше, вони ніколи не будуть писати негатив. Ви бачили хоч одну адекватну людину, яка е, щось дає цьому світу, яка е, працює так двадцять чотири на сім над собою, над своїм блогом, там, бізнесом і тому подібне, яка буде мати час і бажання когось хейтити там десь в соцмережах, в Ютубі чи ще щось. Нема таких просто, розумієте? Весь цей хейт, уся ця неадекватчина, вона і являється звідти е, з нереалізованості цих людей, з великої травматики цих людей. І чесно, ну можна сказати, що вони такі погані, але мені просто їх іноді навіть десь жалко, тому що це люди, які сплячі, які нічого не можуть дати цьому світу, тому що є свідомість, яка спить, і є свідомість, яка вже прокинулась, так? І прокинувшися людина, вона навпаки дає цьому світу а, любов. Любов дає і дає ресурс, і створює щось прекрасне для цього світу, для інших людей. От. А люди сплячі, вони просто вас обсирають, вони просто кажуть якусь єресь незрозумілу і таким чином чіпляють вас. Тому просто не реагуйте. Мені допомагає, я видаляю ці коментарі, просто не реагую, тому що багато там, один взагалі якийсь там, йому відмовила я як жінка, а він мені каже, ну якийсь там з інтернету, що це не моя справа, не займайтеся цим. Ти знаєш, де моя справа, де не моя. Я дивлюсь на нього, в нього, знаєте, просто енергетично він такий брудний, а людина рейками займається. Рейки дуже брудні зараз. Ну, це така тема. Про те, що нікого не слухайте. Слухайте себе, відчувайте себе. Якщо ви не розумієте, як себе відчути, welcome, дивіться мої відео. Я розповідаю, як відчути свій шлях, свою, від, свою душу і бути щасливою людиною, знайти своє призначення. Якщо ви не можете самостійно, можете писати мені, ми з вами попрацюємо. І я веду родові практики, я веду регрес і навчаю ченнелінгу спілкуватися зі своїм каналом, з каналом своїх янголів, вищих сил та богів. І отримати послання може кожен. Не треба для цього бути якимось там супер-пупер.